Привіт, друзі! <laughs> Ось і настав той момент, коли, знаєте, є трикутник Харпмана, коли там ото жертва, переслідувач, рятувальник, коли я срав, ходив, кончені придурки, ці орхідеї. А, хто тут така у нас? А це у нас катлея, якась гібридна, цікава, дуже гарненька. Вирішив собі завести, мене мій друг із провокатора мене підсадив. Господи, людині реально треба торгувати наркотиками, чим угодно, може все розказати. Привіт, Діма. <laughs> Коротше, все тому, що ось ця катлея в мене буквально недавно, але вже взяв її з бутонами. Тобто всі оці прелісті вирощування, гниття і все остальне мене ще, напевне, буде чекати попереду, хоча я пройшов екзотику, то я думаю, що якщо екзотику справився, то це тим паче буде. Ось у мене така катлея моя тут ось на БДСМ розтяжках. Це для того, щоб виходить, так зробив, що ця ось нитка, вона пошкоджувала квіточку. Бачите, там навіть ось шрам маленький. Думаю, щас, тобі дам. Тут інша вийшла ділянка, вона там теж випустила квітконіс з чехла, там, боже, так цікаво багато. Знаєте, от скажу, що настільки прикольно, коли ти пізнаєш щось нове, і в тебе, знаєш, нові сленгові ці жаргони, там, чехол, ботва, ну, коротше, цікаві дуже ці всі слова, навіть часто русизми <laughs> страшні. Ось у мене от брасевола на дози ще теж окрема історія. Кажу, друзі, що дуже цікаво, що світ орхідеї настільки цікавий. Про те, що от ми звикли, що фаленопсис на Укрпошті сидить, то баба, що таке? Я не поняла. Отака ото квітка, ото. По-любому, кожен з вас бачив, ідеш, то в бухгалтерії, оці фаленопсиси, розовенький. Який сорт? Розовенький. Так от. Я не скажу, що ця катлея, вона якась сортова, вона гібридна, звичайна якась, але цікава. Вона так пахне, друзі, капець. Вона пахне гвоздикою цією, цими прянощами класними такими. Дуже задоволений, незвичайно, бачите, тут її мало поливали, того дуже бульби, бачите, вони позморщувалися. Коротше, <laughs> друзі, скоро в Руслана вже воно їде, ще посилка буде, влюбився. Коротше, влюбився. Ну, це ж, звісно, поки наші то городи не прийшли до тями. Ось, пахне, до речі, вона ця катлея лише в день, коли не світить сонце. Вночі вона не пахне, тому там ото хто нема чим дихати, людина задихається, такого немає. Ось, така ось неї квіточка, дуже ніжна, красива така. Красива квітка незаміжня. Отак ось. Побачимось, па-па.